Мої вітання, з вами Анна Щербак і Алхімія душі. Сподіваюсь, ви всі в безпеці. Ніч сьогодні була невеселою, м'яко кажучи. Але життя триває, і ми просто маємо його стверджувати щодня. Така вже наша задача зараз. Якщо ми живемо в такий період історичний, в такий час, значить, ми на своєму місці і ми маємо силу справитися. Тож сьогодні 18-й лунний день. Ще трохи до обіду буде тривати 17-й, той, що й вчора розпочався, от 18-й день цікавий. Він цікавий тим, що він певною мірою віддзеркалює наш внутрішній стан. Він так і зветься – день під символом дзеркало. Отже, все, що ви будете чути, все, що буде відбуватися навкруги вас, все є віддзеркаленням вашого внутрішнього стану. Все, що ви сьогодні будете чути, сприймайте з певною внутрішньою мудрістю і повагою. Якщо ви почуєте сьогодні щось хороше про себе, якусь отримаєте похвалу, знайте, ви цього дійсно заслужили. Це істинна правда. Якщо ж ви почуєте від когось критику ваших дій, теж не обурюйтесь, приймайте це з повагою, адже саме сьогодні Всесвіт вам каже і вказує на ваші слабкі сторони. Тож день цим цікавий. Ще сьогодні наші предки зустрічали пташок, які повертались із вирію. Сьогодні вони відзначали сорочини. Вони пекли печиво в вигляді пташок, плели гнізда і усіляко звали і зазивали весну, співали веснянки. Дивлячись на те, як світить сонечко, я думаю, що ми всі відчуваємо, що весна вже тут. Луна все ще перебуває в знаку Терезів, отже, будь-які контакти, комунікації, налагодження партнерства, просто навіть думати і розмовляти буде значно легше. Хоча, знову ж таки, Меркурій все ще такий трохи складний і певною мірою думки можуть плутатися. Негативний аспект, який сьогодні є, він взагалі один аспект планети, який утворюють сьогодні, це опозиція Юпітера і Луни. Луна – символ нашого внутрішнього стану, наших емоцій, це свого роду наша підсвідомість, те, що ми відчуваємо всередині себе, це наш внутрішній світ. І Юпітер – це наша удача, можна сказати так. Тому дещо наша емоційність, роздратованість, невіра в себе може заважати сьогодні проявитися Юпітеру. А Юпітер сьогодні взагалі править четвергом, це його день.
Коли ми говоримо з вами про Луну і на її вплив на нас, Луна – це наші емоції, як ви розумієте. Луна править таким знаком зодіаку, як Рак. Це наші материнські зв'язки, зв'язок з жінками нашого роду. Весною все це пробуджується, і емоцій в нас занадто багато. І от такий от аспект, напружений між Юпітером і Луною, дійсно може спровокувати якісь перешкоди, які ми самі створимо своїми емоційними станами, своїми сплесками. Тому відслідковуйте це в собі і пробуйте якось перевести на жарт, десь себе стримати, можливо, вже варто і прогулятися на свіжому повітрі, і погодувати пташок, які вже повертаються. Тож намагайтесь сьогодні провести день і в роботі, в балансі роботи, і відпочинку. Тобто десь втримайте оцю рівновагу. Карта сьогоднішнього дня – це вісімка пентаклів. Вона дуже гарна. Це карта з моєї улюбленої колоди, подивитися. Хочу сказати, що ця карта досить гармонійно влаштовується в сьогоднішній день, адже вона говорить про те, що ти на правильному шляху. Працюй над досягненням своєї мрії, буквально руцями працюй. Сьогодні все має в тебе вийти добре. Не зупиняйся. Це хороша карта, яка говорить про те, що ти скоро отримаєш свою винагороду і результати своїх дій. Тож, мої любі, гарного вам дня! Хай сьогодні сонечко світить яскраво, хай співають пташки, хай весна повертається в наші домівки, в наші серця. Відбудовуємо фундаменти нашого роду. І ледь не забула, сьогодні, в день сорочин, коли повертаються птахи, майже 200 років тому народився наш визначний, видатний предок, пращур. Це Тарас Григорович Шевченко. Ми сьогодні шануємо його день народження. Він є одним із прямих предків на моєму родовому дереві, чому я тішусь і пишаюсь, і це відповідальність певна. Мати такого предка в своєму родовому полі – це шана і честь. Але я мушу сказати, що він є предком і він є частиною родового поля нас усіх, абсолютно всіх. Тож Боремося і поборемо, мої любі. На все добре. І, звісно, не забудьте поставити вподобаєчку і переслати тому, кому це може бути цікаво і корисно. Буду вдячна, якщо ви в коментарях накидаєте теми і запитання, які вас цікаві от саме в темах астрології, нумерології, психології, кармології, родології. І ми будемо помаленьку це все розбирати в наших відео, які ми будемо знімати далі.